Вітаю, мої любі! Сьогодні теж буде у нас коротеньке відео, як зробити гострий перчик для коробочок або букетів саме для чоловіків. І що нам знадобиться? Ну, по-перше, це зефір. Ви можете взяти будь-який зефір, тому що тут нема тоненьких пелюсток, тут все дуже просто. Ще нам знадобиться насадка трубочка. Я візьму діаметр 1,5 см. Можна обережно зрізаний мішечок. Теж, якщо у вас нема насадочки, можете просто обережненько зрізати мішечок і відсадити ним. Далі папірці можете будь-які, хоч нарізати з пергаменту, хоч такі канцелярські, не суть. І, звісно, барвнички. Це ми профарбуємо, можна китайським, я ще зроблю Bright Foods. І зелений колір потім для носиків. Но зеленого кольору ми будемо фарбувати всю масу. Трошечки масу ми підфарбуємо. Ну що, замішуємо наш зефірчик і починаємо працювати. Набрала масу в мішечок, я вже положила листочки. Ну, тут все занадто просто. Я думаю, що вже кожен знає, ну, але все ж таки покажу. Що ми робимо? Я взяла насадку трубочка 1,5 см в діаметрі. Можна зрізаним мішечком, я вже казала, і робимо ось такі основки, витягуючи. Можна на гвіздочку, ну, але якщо не на гвіздочку, то притримуйте папірець. І ось робимо ось такі основки, якби, да? І тепер профарбуємо наші заготовочки, наш перчик. Фарбуємо будь-яким барвничком, китайським чи не китайським. Це ви вже дивіться самі, який вам до вподоби. Я фарбую китайським. Все. Ось таким чином ми фарбуємо і залишаємо на стабілізацію. Якщо у вас маса, ви хочете з одного замісу зробити, то тоді, ну, хоча б, щоб трошечки простабілізувалось, щоб не прилипало до рук у вас. Все, і потім зараз я покажу, що далі.
Перчинки простояли буквально пару годин і профарбовані. Тепер для того, щоб нам зробити носики і не залишити відбитків пальців на нашій перчинці, як я роблю. І ось я одну не пропудрила, я буквально трошечки проходжу пудрою, нашою посипкою, тим, чим ми посипаємо, опудрюємо наші завиточки. У мене це 50 на 50 цукрова пудра з крохмалем. Все, тоді у нас при дотиках ми не О, це я, по-моєму, не пропудрила. У нас не залишається відбитків пальців і немає отих, ну, таких некрасивих вкрапинок. Тому все це ми зробили. Тепер профарбовуємо зефірчик в зелений колір і робимо наші хвостики. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Профарбувала масу в зелений колір. Тепер обережно зрізаємо, ось, бачите, шовчик нашого мішечка. І по прямій я ось так відрізаю хвостик. Тоді у нас рівненький зріз виходить. І тепер беремо, підтягуємо мішечок, беремо нашу перчинку і робимо ось такий хвостик. Натискаємо на мішечок і робимо ось, бачите, ось такий хвостик. Все, положили. Все, наші перчинки готові. Опа. Вуаля! А все одно, бачите, ще слабенько. Ну нічого, якщо мокра рука, зараз візьму пудру. Ладно, не буду вже, завершу вам відео, щоб не було таким задовгим. Потім, якщо ви залишили відбиток, просто припудріть іще разочок. Все. Наші перчинки, дивіться, які вони класні, готові. Додаємо туди чесничок, що там ще пельмешки можна. І даємо чоловікам На задоволення. Хай смакують такі часнички, да? <laughs> Ой, влізла. Все. Дивіться, яка краса. Ну що, зараз сховаю мішечок, буду показувати вам в реалії, як воно є. Ось ці, бачите, цяточки, ось пальчики, потім запшикати можна знову ж таки, тому що, ну, щоб не було таких відбитків. І ось такі перчинки у нас вийшли. Дивіться, як класно. Потім вони стабілізуються, ми їх опудрюємо і відправляємо в коробочку або в букетик. Все, нічого важкого, нічого страшного. Все, на сьогодні все, любі мої. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. Дивіться, які перчинки. Прикольні. Звісно, ви зробите краще, там ще можна підфарбувати, довести до ідеалу. Ну, це, я думаю, ви вже все зробите. Все, люблю вас!